Він просто лежав, я його намагаюся втулити.
It's fucking raw! Raw!
Що ти кричиш мені на вухо, йоп твою мать? Не кричи.
Надо було на моїй стороні просто пожарити.
Це так не працює.
Працює, в мене було мі- вільне місце. Кинь мені їх.
Так.
Тебе горить.
Та не дивися ти за мною. Йоп твою мать. Скільки ж казати? Я бачу, що я роблю.
А! Так. <laughs> Це вже просто, просто, просто капець.
Так. Це вже є.
Та берись ти, дурна фігня.
Курка.
Кинь мені булку.
На.
Так.
Та твою ж.
Кидай сюди.
Є. Так.
А, що нам там гриб надо?
Тарілка. Гриб. Жарить. Гриб жарить. М'ясо.
Іди.
Так. Гриб.
Булка, булка, булка.
Булка. Я взяв.
<laughs> Не, біжи, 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 біжи.
<laughs> О, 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 о. Бо ще впаду. Ненароком. Так, ще одне блюдо надо.
Давай ще трошки.
Тебе жариться?
А, та бляха! Відійди! Не гори! Давай.
Та ти прикалуєшся. Нам не хватає скорості на одну цю траву срану. <laughs> Думаю, не вистачає. Нічого, щас я впевнений в наших силах. Люди нас поймуть. Кого це не задовбало. А кого задовбало, перематуйте.
Дай мені щось. Та бляха. М.
Так.
Давай неси. Біжи, біжи, біжи.
Фу! Так.
Якесь издевательство, ну слухай.
Є таке. Але що поробиш? Якщо таке життя. Повне знущання. Так. А... З рибом. Щас я візьму.
Та чого ж воно не ставиться в нього?
Бо там вже є рис.
Ай, ні, тільки не <laughs> рис. Рана фігня! А, все, вирубай, вирубай.
Я не встиг!
Не можу.
Ми майже справились.
Тут ні, от в конкретній цій е, ні.
Да. Та справились, справились. Ти просто така нервова. Розпаплалася, я в шоці. А так причесувалася перед записью. Це капець.
Та вже пофіг. Це вже просто невиносимо.
Курка влетіла, забудь про неї. Спасайся!
Так, кинув курку. Гриб собі оставлю. Цю курочку теж.
Бляха, горить.
Є. Так, є. Так, хай поки що буде. У мене цей гриб подам. Почекай. Та ні, що я буду чекати. Поки що наріжу грибочок. І поставлю на сковородочку. Ух, встиг.
Так, що там? М'ясо.
У мене м'ясо то досталь, просто немає цих. Не було тарілок.
Ух.
Так.
Ой, не той рис, та що ти мені береш?
М'ясо. А, не готовий.
М.
Собака. Клас.
На! Я не можу.
Нічого, нічого.
На, в тебе вся кухня горить, нічого.
Нічого, не переживай. Все нормально.
Бляха, і що мені робити?
М'ясо то подай.
У мене нема на чому, у мене нема тарілок.
Так не мовчи, говори зі мною.
Давай!
Собака. Чи ні?
Нет, собака, в нас вісімдесят має бути.
вісімдесят?
Да.
Це вже рекорд, слухай.
Ні, це в нас був прошлий рекорд, яким е, самий високий, що у нас виходило.
Саме високий у нас був все, я.
шістдесят чотири. А це шістдесят три. Тільки що.
А, я думав, п'ятдесят дев'ять там було.
Угу. Ні, там було шістдесят чотири.
Ладно, ми щось під кінець просто розсірялися, я... у мене все згоріло. Ну зараз ми, я ж кажу, стали скорішими.
Кинь мені щось.
Та в мене срана курка улетіла.
Все горить, все горить. Ай, все згоріло, все заново. Я думала, я встигну порізати і, типа, забрати, але нічого не вийде.
Я поняв, ну ні.
Так.
Він, да, достав, але хочеться якось передвинутися вже дальше по сюжету. То я якось, знаєш, не можу оставити це просто так.
Кинь мені що-небудь.
Кидаю.
Підловила як?
Так, гриб у мене хай буде.
Як?
Курка.
Неси.
Так, є. А, блін. Так.
Так.
А. Забираю грязні тарілки.
А, та ні! Заб... <laughs>
Забрав. Підловив.
Тобі, тобі треба було положити там, де в мене було. Ай, ну ладно.
То готовь.
Так. Так, рис в мене є.
Так. Грибочок.
Так.
Курки не хватає. Спасибо.
Так.
Там нам треба ще хоч щось віддати.
Он в тебе з- зжарилось.
Та бачу.
А в мене готове повністю. Куда ти дав? Неси його мені, господі.
Йоп твою мать! Нічого, хай горить. Забирай.
А,
І на одне не вистачило.
це із-за того, що одне улетіло.
Собака! І я улетів. Так би ми справились.
У мене просто два риса було, ми могли дві е, страви віддати, а так, блін, не встигли просто. Це ж, блін, ця херня горить!
Да, да. Мене більше бісять оці от огоньки, які непонятно де появляються, і все. І все нам гадять. Так, на в руки. І грибочок. Так, це от я залишаю в себе. Це от теж.
На тобі гриба. А, тобі.
Да, у мене все є.
А,
М'ясо виложив.
не то. А!
Курку виложив. Та що ж ти?
Да, бляха, гриб.
Так, є.
Так. Вже неплохо вроді.
Я про це й кажу. Так. Гриб. Та йо! Так, іду тарілки мити. Готовий гриб. Бистро гриби треба.
Он достав до того. Так. Біжи.
Так. Ще одну-дві страви треба.
Та ти що, прикалуєшся, мені рис треба? Дурбецело.
Кидаю рис. Так.
Так, так.
Так, м'ясо є. А головне рис. Один рис і все.
У нас є готовий.
Так, тарілка є. Так.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Бляха, ще не хватає. Ах ти срака, ах ти срака. Ха-ха, ну одного, одного.
Дві зірки!
А, чекай, це чотириста сімдесят сім. Це чотириста сімдесят сім, я думала триста, я така бляха програла, не хватає три бали. А ми пройшли.
Не, я, не, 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 дядя.
Ти що? Ти що, з ума зійшов?
Дядя, я случайно нажав на...
Іди звідти, вийди, вийди з цього рівня.
Ух. Та не, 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 дядя. Ви попутали.
Все. Дякуємо за перегляд. <laughs>
Ні, ну так чуєш, скільки це? Час.
Час ми проходили цей рівень.
Два епізоди.
Давай, закінчуй. Закінчуй.
Там же ж катсцена має бути.
А, вже має бути якась сцена.
Да, ми ж пройшли чотири.
Ай.
Нам лишається п'ять і шість.
Я просто думала, що ми закінчимо і продовжимо, типа, далі.
Типа як один епізод часовий? Люди дивитися не будуть.
<laughs> Ні, я мала на увазі, що ми цей уровень пройшли нарешті і, типа, закінчимо. А потім вже нова, нове відео, типа, з продовженням. Вже як нормально будемо заснімати, як ми зазвичай робимо.
Я, я тебе поняв.
<laughs> Фух, ти що, мені ж погано.
Ага.
Але ти бачиш, що з кожного рівня ондо в нас трофеї?
Почекай, я черепахою був чи що?
Да, а ти що, не поняв?
Я думав, я собаку взяв.
<laughs> Ні, це черепаха.
Мої повара.
Ви повернули.
Ви повернулись, як пробились сквозь ненаситних полчищ. Має бути сила вашої дружби здатна вразити навіть самих е, найзлобніших е, нечистей. Е, супер! Е, якщо вони вас бояться, значить ви на правильному е, шляху. Відкри... Відправляйтеся на е, схід. Е, там кухня добра.
Там кухня. Щось там, щось там. А ти що, нажимаєш?
Готуйте... Ні, в тому то й діло не нажимаю. Готуйте разом, мої друзі, і не забувайте...
Розмовляти один з одним?
Да, гав-гав.
Гав-гав.
Або підіть на корм рибам. Кевін, як тобі не соромно таке говорити?
Я взагалі офігел.
Вдачі вам.
Нехай щастить.
Вдача.
Нехай щастить.
Попутного вітра вам в сраку, собственно.
<laughs> Ой, господи, тяжко. Аж погано.
Запам'ятай, в любій грі будуть е, несносний рівень, який затримає надовго. Це так везде.
Хм.
Ой, роз... Це типу Японія?
Я не знаю, що це.
Розові сакури, я так понимаю.
Походу, да.
Ми ще й дві зірки взяли, я вообще в шоці.
Да, це вообще я офігела. Дві зірки. Оце ми психанули.
Ага.
<laughs>
І що тут у нас?
А, я матті. Почекай.
Бургери і ці.
Чого?
Ви що, прикалуєтесь?
А як?
Ти що, вбився?
Ні, просто понімаєш, я, я піти нікуди не можу. Оце от все, що у мене є. Як мені?
А я до тебе докинути не можу. Воно, походу, буде двигатись туди-сюди. А, поняв як? Дивись. І що? А! Ніхуя собі, дядя.
<laughs> Я понял, я понял. Окей. І це ми маємо кооперу... кооперіруватися, щоб ти не впала ненароком, поки підеш туди.
Капець, ти що, на приколі?
І я. Це жорстко. Це занадто жорстко.
Я так понімаю. Та в мене, в мене, е, в мене нарізання.
А видача у тебе. У... У мене жарення і кастрюлі.
Капець. Я буду різати і накидати на тарілки, а ти будеш жарити і накидати на тарілки і мені видавати.
Не плюйся.
Це капець. Ладно, давай, давай закінчимо на цьому.
Так. Дякуємо за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і офігевайте від цих рівнів, тому що це просто жесть.
Я... То що, ми будемо розділяти цей епізод чи ні?
Да.
Да. На дві-три частини, <laughs> точно.
Подивимось, да.
Добре, дякуємо всім, па-па.
Па-па!